На початку квітня 1919 року в Україні панував хаос. Тоді до нашої країни знову прийшли радянські війська. Вони погрожували місцевим жителям фізичною розправою, забирали зерно та хліб. Але у нашому місті були люди, які не боялися режиму. Їх називали дубчаківцями. Так народ на чолі із Сергієм Дубчаком вирішив піти проти чекістського ладу. Але їхнє антибільшовицьке повстання швидко придушили, адже вони були недостатньо підготовлені. Про цю жахливу сторінку історії говорили 6 квітня у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. До заходу долучилася краєзнавиця Людмила Росоха, яка розповіла присутнім цікаві факти, написані у її науковому дослідженні «Слідами дубчаківців».
Це була одна із таких яскравих спроб і проявів національно свідомих сил України підняти повстання проти цього злочинного більшовицького режиму, який люди відчували вже у той час, у 19-му році, відчули, що ця система несправедлива, що вона антиукраїнська, що вона антинародна.
Директор краєзнавчого музею Андрій Фесенко почав тематичний захід загальною розповіддю про повстання та історію того часу. Людмила Росоха зазначила, що повстання під проводом Сергія Дубчака почалося у червоноармійській частині, де солдати й офіцери зрозуміли, що більшовицький режим в Україні неприпустимий. Про героїв того часу варто пам'ятати, адже тривалий період про них було мало що відомо, а зараз молодь взагалі не знає цієї історії. Найкраще про дубчаківців розповіли у праці Людмили Росохи та ще кількох авторів. Для її написання використали документальні дані та розповіді знавців.
Нам довелося починати просто з документів, із архівних, із музейних, із спогадів, тобто збирали по крупинках цей матеріал.
До написання наукової книги долучилися представники Миргородського козацького полку, працівники музею та вчителі. Дослідження тривало не один рік. Цінні матеріали Людмилі Олександрівні надав миргородець Борис Марченко. Про розстріл Сергія Дубчака біля Троїцького цвинтаря у Миргороді після вироку військово-революційного трибуналу він знає від свого діда і дядька.
В останню мить, як стверджують свідки, Сергій різко вирвався із рук двох військових, які тримали його, і побіг у напрямку до такий там яр, канава була, і сподівався врятуватися. Але у цьому, це ж був початок квітня, ще був сніг, і він у цьому яру, у канаві цій підсковзнувся, упав і не зміг піднятися, пошкодив ногу.
Тоді, на жаль, Сергія Дубчака вбив вершник. А на місці масової страти повстанців 5 серпня 2009 року встановили пам'ятний знак. Наразі місто готується призначити хресту з мечем та тризубом статус пам'ятки місцевого рівня.